Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яка називається The mcmilian tree lot, що перекладається як е, деревна ферма Макмілана. Як я розумію, це воно так перекладається, це Tree Lot. Я перший раз таке в житті бачу, але мені чи здається, що це типу ялинки вирощують, продають. Думаю, воно таке є багато де. У нас, наприклад, в селі є питомник. Оце, напевно, питомник якраз і є, де вирощують дерева. Цей розробник zed Technician, він, я вам скажу, дуже популярний, його ігри дуже легко впізнати по персонажам, які дуже виглядають специфічно. Хто не поняв, зараз ви подивитесь. Давайте починати гру. Почина... Почати нову гру. Так, звісно, я ж не грав. Е, натисни X, щоб е, пропустити. Так, якщо ви коли-небудь опинитесь на околицях міста, то деревова ферма Макмілана дуже знаходиться недалеко від того, щоб бути знайдений. Е, вона закривається під час теплих місяців, тому навіть намагайтесь не, не намагайтесь шукати її. Але вночі все стає дуже холодно, і це місце оживає. Ага. І що? Опа! Ти що, вовк? Ланг каже: ей, дякую, що, що дав мені таку крутезну пропозицію з цими деревами. Чи, а, чи просто по цьому дереву. Коли це дерево наріжуть на дрова, то моя сім'я буде в такому теплі, в якому тільки може бути по максимуму. Ну, Цинтія, що, що? Е, будь ласка, містер Бойд, е, в мене досі щось там є, вам пропозиції дуже величезні, що можете купити. Е, якщо ви запотребуєте іншу, я знаю... А, ви просто знаєте, куди їхати. Е, так, ви завжди маєте найкращі дрова у місті, і ви ніколи не погіршуєте свою якість. Я буду впевнений, що розкажу Жасмін і дітям. А, просто передам hello від вас. Так, тому дякую знову, Цинтія. Зараз мені краще йти звідси. Мені треба дістатися додому, поки сніг не почався. Добре. Howl in hand? Що, що? А, тримаючи цю ялинку в дверях, Ланг попрямував у темряву. Одного разу дерево було сюди додано, його камін. А, напевно, коли просто закинули ці дрова у його камін, то він почав дуже яскраво світитись. Так, Цинтія дивилась, як він уходить, і побачила, як підходить наступний покупець. Але її останнього покупця ще треба буде якось знайти. Ні, вона не побачила, вона просто стояла і чекала, поки хтось прийде. Е, вона згадала іншу душу, яка заходила в цей, на, на цю ферму. Ага, і вона ще не знала, чого хоче. Це не було незвично, коли наші покупці губилися, тому що величезна частина цього лісу ще не була досліджена. Я візьму місіс Релейбл із коморки і потім піду до кудись. Тому вона підготувала себе до того, що буде, бо її боротьба тільки починається. Нарешті гра! О, ура! Як же ж мені набридло читати ці англійські тексти, які слова тут незрозумілі. Опа! Ружжо, рушниця. Мій вірний дробовик був завжди тут з того моменту, як я купила цю ферму. Він ніколи мене не підводив. Я не знаю, які дивні речі Макмілан тут робив е, у минулому, але ця зброя має нескінченну кількість набоїв. А, ага, і дуже вона мені круто зроблена. Натисни Space, щоб е, нажати на спусковий гачок. І потім нажми R, щоб щось там зробити. Напевно, фіг його зна. Я знаю, що я так захищу себе, поки я буду подорожувати глибше у цей ліс. Ага, ану. Раз, два. А для чого R? R це, напевно, перезарядка? Унітаз. Ха-ха-ха. Настрі... Настріляв, це ми. А де дробовик? У дзеркалі досі я. Ага. Зрозуміло. А, просто дивіться, воно... Е, коли я вистрілю патрони, воно так розкладається, мені треба натиснути R, воно закидає нові патрони, і все у нас дуже добре. Що нам треба робити? Нам треба просто йти собі кудись вперед. У цього розробника завжди ігри трошки дивні. Чекайте, а що це було? Ха? Що це за солдатик? На, отримуй. Я зрозумів, треба отак іти просто оп, оп. На! Ха-ха! Лох. Отримуй! Свинцю тобі в сраку. Ми підходимо до якогось... Що це таке? А, це типу ми повернулися? Цинтія помітила якесь дуже-дуже знайоме місце. Е, воно виглядало ідентично до її хати. Вона дуже добре знала, що тут такі штуки трапляються у цьому місці. Раніше шлях відкривався, коли ти переступаєш поріг будівлі. Це, напевно, зараз нам треба зайти і ми кудись попадемо. Е, ага, мені здається, цей трюк буде працювати і зараз, просто як усі рази раніше. О, бачили, там щось засвітилося. Навіть не засвітилося, воно просто перезавантажилось. І що каже, Цинтія про- прочитала себе, і вона знала е, реальний челендж, реальну щось там, яке лежить попереду. Декорації, які вона купила дуже-дуже давно, зараз обернулися проти неї і хотіли її вбити. Е, так, у цьому, на, на цій фермі природа речей змінюється. І Вони можуть контролюватись із дерев, або те, що зроблено з дерев, може контролюватись. І коли світло вимкнеться, вона знала, що дерев'яні солдати до неї підходять ближче і ближче, і це недобре. А мені все одно, я буду стріляти! Ге-ге. Ой, світла нема. Світла нема. Чорт! Я вб'ю. Перезаряджайся! На! Я небезпечний, озброєний і бешений. Я убиваю все, що тут стоїть. Якщо хтось передягнеться в мого солдата дерев'яного, то я застрелю вас. Вибачте, звісно, але така моя робота. Ух. Ось він. Ще один. На! Я його прям з кущів пристрелив. Що він думав, що я його не помічу? Ми знову тут. Чекайте, а що відбувається? Нам треба це так ходить, ходить, ходить. Просто так ходить. Сподіваюся, що... Опа! Ви бачили? Він до мене йшов. А мені все одно, я можу себе захистити, воно фігня стоїть. А й не стоїть навіть, а йде. Чи не йде? Ні, не йде. Іде, йде. Коротше, коли темно, вони починають ходити. Ще один! А, лох! Ваншотнув його. Мені здається, чи воно все довше і довше стає. На. Викуси! Дідько, щоб тебе побрав, чи як там кажуть. Все, ще один. На! Лежи собі, відпочивай. Це ще один. Воно, типу, почне кожного разу ставати все складніше і складніше. А я вже вийшов. Ха! А в чому прикол цієї гри? Ну, типу, ні, прикол то розуміє, що воно кожного разу ці починають виходить. Все більше і більше і більше ходить тут. Але ну і що, у мене є дробовик. Що я маю боятись? Може вони позаду ще якось будуть? Хоча ні, як вони... О! Їх тепер, значить, один вистріл не бере? Бере. А чо той якийсь був витривалий? А ну, раз, два, три. А, бачите, він якийсь броньований. Ні-ні-ні, я на таке не підписувався.
Поки що тихо. Усе абсолютно тихо. Я жодного ще не пропустив. Ще жодний до мене навіть підійти не зміг. Солдатик. На! Цей лох. Чую, хтось ходить. А, ось він. Все, та я їх просто Ви, викосюю як травичку. Сподіваюсь, вам не дуже гучно. Так чи ні? Стріляю нормально? Ні, все добре. А чого воно мені тільки що показало, що вам гучно щось там? О! О! Ви бачите, там вона якась фігня стоїть? <laughs> Це мене радує. Я зараз піду босфайтиться. Найкраще, що може бути в житті, це побитися із величезним босом сильним. Коли у тебе є зброя. Як вона називається, до речі? О, це ж не гвинтівка. Гвинтівка це трошки не те, а це... Чекайте. А, так дивіться, вони якісь страшні. А. Я думав, це просто якісь типу солдатики, а вони, бачите, у них морда якась дуже недовольна. Це рушниця називається, точно, я згадав тільки що. Бачите, вони деякі вмирають з одного вистрілу, а деякі вмирають з двох. Хоча, як я розумію, ці ще червоні, вони навіть і не намагаються на мене нападати. А оці, у яких такий болотно-синьо-зелений жакет, вони якраз такі злі. Ніфіга собі в мене ружо, вони чим стріляють? Снайперськими кулями? Як я з такої відстані їх фігачу? Хоча, мені здається... Оу! Чекай! Чекай, ото я всрався! Дивіться, місяць відкривається мені. Поза, з поза хмар. Що це таке? Чого він виживав після одного вистрілу? І, і йому пофіг? Я на таке не погоджувався. Сподіваюсь, що тихо зараз буде. Дивіться, а що це таке? Я не поняв. Солдати? Алло, ви мої солдати? Хто це? Це якраз оці ж вусаті злі. Отримуй! Ага. А ти що таке? Ти олень? Що це? Ей, прокидайся! Тобі справді треба виходити з цього трансу. Нам треба обом виходити звідси негайно, щоб ми мали шанси вижити. А ти що за фігня? Монті. О, я не знаю, як я тут опинився. Можливо, я просто дебіл. Дуже сильно. Моя голова крутиться, і я не пам'ятаю останні декілька годин. Все дуже розмите, і я не впевнений. Я не знаю, що б я робив без тебе, але хтось е, гукав моє ім'я, і я думав, що хтось там у деревах сидить.
Оця фігня гукала, а в мене є рушниця, мені все одно. Ти не перша людина, яка сюди потрапила, але я закладаю, що й не остання. Це, ця штука називається Гретель три. Гретель — це ці Гензель, Гретель, брат і сестра, що хліб розкидали. І вони заманюють сюди людей, коли темно, так, щоб їсти їх. Ця штука була тут е, ще тоді, коли я його купував. Ні, куп-, купували, ми ж за Цинтію граємо, так. І вона постійно кличе людей посеред ночі, але найгірше це те, що ці дерева ростуть тільки там, де раніше були могили. О, ну буває. Цинтія знала, що найскладніша частина ще попереду. І тому вона, єдиним словом, яке вона сказала, це було: «Біжи! Біжи! На! Побігли! Ха-ха, мені все одно. Побігли, олень! Новорічний. А мені все одно, я взагалі-то непереможний. Мені не страшні жодні монстри. О! Ха, що? Е, ш, е, чекайте, зараз мені треба оговтатись. Тиша ночі була розірвана чимось криком. Деревна ферма нарешті схопила Цинтію, і вона ніколи не повернулася назад. І що? Не вмерли. А сподіваюсь, можна не з самого початку? Continue. Буду надіятись. Давайте тепер цього разу все, питань нема, ми йдемо собі спокійно. Давайте цього разу я просто не буду дуже сильно поспішати. Буду, як минулого разу, іти, просто нікого не залишати в живих. Біжить фігня! А! Відчепіться, вони позаду ще йдуть! Перезарядка! Перезарядка! Сюди! Ага, чорт! Вони біжать позаду мене! Ха, лох! О, так темно, ще ніфіга не видно! Ха, лох! Коротше, я зрозумів, їх, щоб деактивувати, вистачить одного пострілу всього лише. Я там бачив, воно біжить уже один. Куди він повернув? На, лох! Ого, ні, так реально страшнувато. Воно, знаєте, типу, не страх, а напруження, що за мною біжить ця фігня. Їх там декілька. Дарма, я два рази стрельнув. Дарма, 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 дарма. Ось ось ще один. Я чую, як позаду там хтось жене. Повно, я вже бачу нашу хатку. Я нічого не боюсь. Оу! Оу, ти всрався! Я не чекав, я щось завтикав.
Я не був готовий до цього. На! Ще один, ще один, ще один, ще один, ще один, ще один, ще один. Ху! Мені все одно. Я біжу до себе додому. Ще один справа тільки що стояв. Хто це за мною біжить? Я вийшов. У-ху-ху! На ти двочку. Пу! Все. Дякую, що допомогла мені. Я дуже сильно всрався, бо я віслюк. Я стовідсотково завдячую тобі, що я вижив. Я ніколи не забуду цього і буду допомагати тобі, якщо погукаєш. Мені краще виходити звідси, поки ще нічого не сталося неправильно. Сподіваюся, що ми ще знову е, зустрінемось під кращими умовами. Не так, е, не так довго чекати до цього. Щось я так перекладаю. І без жодного слова е, він просто пішов. Без сумніву, після цієї ночі він міг наплести таких історій, що всі тупо всруться від них. Іноді я б хотіла, щоб це місце оплачувало ту небезпеку, яка тут постійно відбувається. Але в мене нема жодного іншого шляху, і я далі дивлюся вперед у наступний рік. Ва, з Новим роком! Happy birthday! У-у-у! Вітаю з дві тисячі двісті двадцять другим. Це кінець, я сподіваюсь. Я хоч запис увімкнув, увімкнув, добре. Все, ми гру пройшли. Зірочка. Дякую, що зірочку мені поставили. Так, ура, це, напевно, мій приз за те, що я гру пройшов. Що я можу сказати? Ігри цього автора, як завжди, ніфігово круті. Ну, не так, що прям круті, але круті. Думаю, ви мене зрозуміли. Ще до того, як я почав записувати відео, я дивився декілька ігор від цього розробника, і вони такі прикольні, звісно, із своєю такою дивною стилістикою, але прикольні, мені подобається. І, до речі, ми вже грали в одну гру від цього розробника, там начебто було про те, що мені треба було ходити, якісь там вікна зачинять, вікна, двері, щоб якийсь монстр не заліз. Ну, коротше, якщо хочете, пошукайте, але я не впевнений, що ви знайдете цю гру, бо я її записував дуже і дуже і дуже давно. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!